Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малята, поплескайте в долоньки. Всі-всі-всі разом. Так, до нас завітало сонечко. Подивіться, хто це? Сонечко. Малята, давайте його розглянемо, пригадаємо. Якої форми наше сонечко? Ми вже з вами вивчали. Так, кругле. А якого кольору? Жовтого, дякую за відповідь. А що ще є у нашого сонечка? Воно нас обігріває. Це промінчики. Дякую, малята, за відповіді. Але щось сонечко наше трішечки засумувало, бо, мабуть, в нього немає друзів, малята. Ми зробимо друзів для нашого сонечка. Так, сонечка, ми тобі обов'язково допоможемо. Але спочатку сонечко вам пропонує трішечки пограти. Приготували пальчики свої? Всі приготували? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Пограли трішечки? Ну що, часу не гаємо? Пора працювати. Ну що, починаємо працювати? Малята, ми сьогодні з вами будемо викладати сонечко з промінчиками. Давайте пригадаємо, якої форми наше сонечко? Так, кругле. Сонечко де знаходиться? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. Тож ми кладемо сонечко відповідно до цього отвору. А зараз нам потрібно розкласти, малята, промінчики, але не просто розкласти, а знайти відповідного розміру отвір. Промінчики в нас прямокутної форми. Подивіться. Давайте спробуємо. Якщо сюди цей промінчик, він підійде до сонечка? Ні, бо він маленький, саме маленький, ми сюди його покладемо. Ось сюди підійде? Ні, бо він найвеликий. Ось сюди ми великий і середнього розміру сюди. Ось ми вже зробили тобі друзів. Але, малята, сонечко хоче, щоб і ви допомогли і надіслали ще друзів, щоб в нього було багато-багато друзів у нашого сонечка, щоб воно раділо та дарувало нам тепло. Тож ми чекаємо на ваші сонечка. До нових зустрічей!